Переймати досвід у Польщі – уже традиція для нашого міста. З чергової поїздки до країни-сусіда повернувся Юрій Бова, міський голова.
Поїздка, яку ми остання була організована, вона була організована двома асоціаціями органів місцевого самоврядування, польськими, е, польською стороною, це Асоціація польських міст, і також, е, також англічною нашою асоціацією українських міст. Е, і на меті було вивчення досвіду різних абсолютно міст е, в Польщі, можливо, налагодження якихось контактів між органами влади. І завдання було побачити, як реформи в Польщі за останні двадцять п'ять років відбуваються і де Польща знаходиться зараз. Ми то, звісно, вже бували в Польщі не перший раз, але були такі міські голови, які перше їхали в Польщу. Для них було це більш, ну, скажімо так, від, відкриття. Е, тим паче, е, дуже цікаво була побудована сама, сам, сам формат е, ну, нашої подорожі. Спочатку це було спілкування в адміністрації президента, е, з секретаріатом, е, з членами різних профільних комісій, які там працюють у різних напрямках. І був один представник, поважний представник польської сторони, який сьогодні очолює групу польських експертів, які працюють із нашим Міністерством регіонального розвитку щодо запровадження реформ в Україні. Саме тому от ми почали розговор про те, що завдяки чому це Польщі вдалося, які Польща має результати, які, ну, наприклад, зміни відбулися в податковій системі, в повноваженні самих органів місцевого самоврядування. А потім ми поїхали вже в кожне своє місто, те місто, яке було обране польською стороною, для того, щоб, ну, якісь конкретні речі побачити. Для нас це було польське місто Сваженц, це під Познанню, це ближче до Німеччини, той, той, та, та сторона, той край, да, Західна Польща. По суті, це місто більше, ніж Тростянець. Якщо раніше ми бували в містах менших, ніж Тростянець, в таких маленьких містечках. Цього разу ми були в значно більшому місті, це місто таке фактично навіть більше, ніж Охтирка. Тобто, і це місто цікаве тим, що у нього дуже багато спільного з Тростянцем, ну, подібне до, до Тростянця. Основою місцевої економіки За часи, ну, коли у нас було ес ер ес ер, да, за ті, ті, ті часи, там шістдесяті роки, сімдесяті роки, складало деревообробне підприємство, промисловість навіть, так як був тут кластер, кластер таких ремесленників, які робили меблі. Меблярство в цьому місті було дуже таке поширеним і дуже відомим на весь світ. І до цього міста з'їжджалися за меблями люди з всієї Польщі, навіть із, із-за кордонів Польщі. Тому перехідний, коли пішов період і меблі стали, ну, не першим таким продуктом, який люди йдуть покупати, купляти в магазин, звісно, то був спад цього виробництва, а загалом працювали тисячі людей на цьому виробництві, то державне підприємство, яке було, взагалі закрилося, приватні, яка якось виживали, ну і так далі. Тобто у нас в Тростянці теж подібне було з нашим деревообробним комбінатом, який теж, ви знаєте, свого часу мав певний успіх на ринку, очереді стояли за їхню продукцію, а потім швидко дуже загинув, на жаль. Також цікаво, що це місто теж старе, воно трохи старше Тростянця і подібне до того, що ми, наприклад, знаходимося не дуже подалеку від Сум, це обласний центр, вони знаходяться поряд з обласним центром Познань. Ось таким чином. І ну, багато ще різних таких цікавих моментів ми порівнювали, наприклад, чисто географічно. Місто розділяє, ділить пополам, фактично, автотраса, яка йде від Варшави до Познані. Наш розділяє Тростянець автотраса, яка йде з Сум на Харків, на дві частини. Через місто проходить, ділить, ділить пополам, ділить железна дорога, яка йде з Варшави до Познані. Наше місто теж ділить железна дорога. Тобто такі речі, чисто навіть географічні речі, вони абсолютно подібні. От. І, але ми, ми навіть, ну, у нас не було попередньо якихось там переписок з цим містом, нічого, нам просто запропонували приїхати в це місто. Ми, глянувши в Тростянці через їхній сайт, наскільки вони активні, наскільки активно йде рух і розвиток цього міста, то і мені особисто захотілося там побувати, тому що, ну, для нас цей досвід був би дуже корисним в різних напрямках. І хотілося побачити, ну, конкретно і познайомитися з цими людьми поближче. І я думаю, що та триденна подорож, яка була, яка повністю оплачувалася польською стороною, польським приймаючим містом, а також польською асоціацією міст України, міст, мі, польських міст завдяки співпраці з одним із польсько-американських благодійних фондів. То ми, в принципі, побачили, ну, частинку Польщі, яка сьогодні має вже таку, це, це сторінка нової демократичної, європейсько розвиненої Польщі. От нам її показали за ці.
Фінансовий рівень життя поляків значно перевищує наш, констатує Юрій Бова. Проте це не привід занепадати духом, а навпаки, приклад для наслідування.
У е, доходах, да, на одного мешканця до е, от, Польща в стані таких реформ, активних реформ десять років, ну, майже десять років, дев'ять. З дві тисячі четвертого року вони активно дуже пішли в них. До цього були різні там конституційні зміни, там, е, прийняття моделі, як, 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 як працювати, передача повноважень. А от активна процедура пішла от за останні дев'ять років, коли вони вступили в Є С десять років тому, і пішла фінансова підтримка Є С в тому числі. Так от, е, зверніть увагу, доходи на одного мешканця у дві тисячі четвертому році е, у маленьких містах, селах, селищах складали тисячу шістсот п'ятнадцять злотих на одного е, мешканця. У дві тисячі тринадцятому році три тисячі п'ятсот, три тисячі сто п'ятдесят один. Тобто майже в два рази більше, на, фактично на, на двісті процентів. Е, у містах, які такі міста по типу як міста райони них називаються, такі здорові міста, типу як Суми, такого, такого типу, е, з дві тисячі п'ятсот п'ять злотих на одного мешканця збільшилося на п'ять тисяч сімнадцять злотих на одного мешканця, теж вдвічі, і в здорових містах. Наступне, е, е, <clears throat> субвенція з Є С. Якщо, е, ну, різні дотації і тому подібне, складали вони у дві тисячі четвертому році одинадцять і чотири, то есть одинадцять і вісім десятих, значить, получается, це у нас в цифрах одинадцять і вісім мільйонів, наверное, злотих, мільярдів злотих, е, значить, то зараз двадцять дев'ять. Тобто теж вдвічі більше зросли ці дотації із е, Унії Європейської. Ну, саме головне, що у них після цих реформ головною, головним суб'єктом, який надає послуги людям, стали, стали місцеві органи влади. Тобто не районні адміністрації, не обласні адміністрації, а конкретно е, місцеві ради, е, як сільські селищі, які об'єднані так звані гміни, по-нашому це громада. От, наприклад, там тринадцять-п'ятнадцять таких маленьких сел об'єднуються в одну громаду, мають спільний бюджет, мають спільний потужний бюджет, можуть вирішити потужні серйозні питання, а не там тільки якісь латання дірок, на які деньги не вистачає. Сьогодні в одному місці, завтра в іншому місці, але вони вже мають можливості будувати дороги, будувати школи, наприклад, і тому подібне. Саме тому от, е, нам говорили про ці речі і теж говорили про те, що нам із тисячі триста українських сьогодні громад, здається, якщо не помиляюсь по цифрам, то У них сьогодні, у них сьогодні, е, зараз я скажу, у них середня, середня гміна, да, середня громада, це п'ятнадцять тисяч мешканців, щоб ви розуміли. Тобто у нас сьогодні є села в Україні, де е, там, двісті-триста виборців мешкає в селі. І в цьому селі є сільська рада, сільський голова, депутати, там, якісь інші там органи і так далі, на двісті людей. Поляки зробили, що в основному от на п'ятнадцять тисяч мешканців повинна бути ця, ну, орган влади. Все інші кошти, які економляться внаслідок цього, ну, через, направляються на людей. Тобто на вирішення конкретних питань і проблем, які сьогодні на цій території сьогодні є. От у них тисяча шістсот сільських гмін, тисяча шістсот всього їх штук зроблено. Але вони реформу робили трошки раніше, ніж, наприклад, була ця реформа по самоврядуванню в двохтисячних роках. Що ще сказати цікавого? Наприклад, депутати, да? У них депутати обираються в таких гмінах, їх теж менше, майже вдвічі. У нас, наприклад, в Тростянці тридцять шість депутатів. І дуже часто люди запитують, навіщо скільки? У нас, у нас, дивіться, у нас в Верховній Раді чотириста п'ятдесят депутатів. Тобто у них, у них значно менша скорочена кількість таких, таких органів, таких депутатів, тому що це все одно все видатки. Навіть якщо депутат не отримує зарплату, як у нас, да, допустим, на громадських засадах, але на, на нього потрібно копіювати якусь документацію. Да? Його вибори обходяться якусь певну суму для бюджету, е, звіти, там, якісь інші речі, там, відрядження може бути. Тобто все одно якісь кошти на нього витрачаються для обслуговування цього депутата. Саме тому у них, наприклад, не менше це п'ятнадцять. От таких містечок, як, як, як наше, у них п'ятнадцять-двадцять депутатів. У нас тридцять шість, тобто вдвічі більше. Тобто теж у них, у них це все було скорочено. Тобто адмінпроцедура була максимально скорочена. І, але вся ця процедура передана маленьким оцим, оцим громадам, укрупненим громадам і передані певні фінансові ресурси під це все. От, допустим, те саме місто Сваженц отримало фінансові ресурси, у них, у них дивіться, пожежна частина їхня, а не, а не так, як у нас сьогодні державна. У них сьогодні місцева поліція є, муніципальна поліція, яка дивиться за охороною громадського порядку. Куча відеокамер стоїть по місту, куча. Просто ми зайшли, подивилися. При цій муніципальній поліції є, вона так звана не, не поліція, навіть вона має назву служба порятунку. І цей порятунок може бути медичний, фізичний, як от, ну, скажімо так, от злодіїв, а також психологічний. Тобто три типи, три типи порятунку. Тобто людині може надаватися. Це теж при, при міських радах, чого зараз немає у нас. У них, скажімо так, швидка допомога при міських радах стоїть. При цих служба порятунку. Е, що ще? Школи всі. Дитячі садики, школи, це все при органах влади найнижчого рівня, місцевих органах влади. У нас сьогодні, ви знаєте, дитячі садики при міській раді, школи при районній раді. І абсолютно різний рівень, скажімо так, Піклування про ці, про ці заклади, ну і так далі. Вся, вся культура в них теж.
Реформи у різних сферах здатні наблизити нашу країну до рівня життя поляків, впевнений Юрій Бова.
Мені видається так, що ну, дуже багато копіюється з польського досвіду, бо, напевно, польський досвід є самим, чи не самим найтаким, ну, позитивно впровадженим і результативним. Поляки почали жити зовсім іншим життям. Ну, я не, не пам'ятаю, вам, вам розповідав чи ні, от дуже великий такий приклад. Вони, звісно, теж скаржаться, що їм погано живеться, да? Але дороги, ну, це зовсім інші дороги. Рівень школ, соціальних об'єктів, це зовсім інший рівень, це абсолютно вже відремонтовані всі класи там, і так далі, комп'ютерна техніка. Просте життя простої людини. От я їм, я їм порівнював, кажу, ви знаєте, що ми живемо в три рази гірше, і це нам підтвердили в три і три цілих дві десятих рази гірше Україна зараз живе, ніж Польща. Уже. Тобто на триста процентів гірше. Чому? Дивіться, дуже проста річ. Наприклад, людина отримує в Польщі середню заробітну плату дві з половиною тисячі злотих. Ну, грубо. Там в різних, в різних областях по-різному, але грубо дві з половиною тисячі. У нас ця цифра дві з половиною тисячі гривень. Тобто цифри ті самі. Давайте не будемо зараз дивитися на гривні, злоті, як там називається їхня валюта, ролі не грає. дві з половиною тисячі там, дві з половиною тисячі тут. А тепер питання, що може людина купити в свій споживчий кошик на дві з половиною тисячі? І дуже, і дуже виходить, коли порівнюєш, то дуже відчутна різниця. Наприклад, йогурт, який купляє там мама своїй дитині, коштує в Польщі руб вісімнадцять, ну, одна, один злотий, там вісімнадцять-двадцять копійок злотий. У нас за руб, за одну гривню, навіть самого гіршого йогурта не купиш. Тобто починається від там, чотирьох, п'яти, семи і пішло далі. Те саме м'ясо. М'ясо у нас коштує вже сімдесят гривень, у них двадцять п'ять злотих. Розумієте, про що я, да? Тобто у них е, все, наприклад, відпочинок у них, ми йшли, ми проходили по вулиці мимо якогось туристичного бюро, відпочинок, на вікнах висіли такі е, пропозиції там, на відпочинок. Турція, Єгипет і всі-всі-всі інші речі. Відпочинок в Бразилії коштує п'ять тисяч злотих. У Бразилії. Тобто перелетіть через весь океан, це найдорожче, я ще побачив, було п'ять тисяч. А в Єгипті дві з половиною тисячі, в Турції там дві тисячі, в Єгипті там, ну, такі, такі, такі ціни. Тобто людина, отримуючи зарплату дві з половиною тисячі, має можливість, ну якщо там десь заощадить, звісно, але це, це рівняється її середньомісячній заробітній платі. Давайте уявимо, у нас за дві з половиною тисячі гривень може людина навіть там, в колишній Крим поїхати? Ні. А Єгипет? Ні. А Турція? Ні. У нас це коштує вісім, дев'ять, десять і пішло е, далі, вище, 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 залежно від рівня отелів. І так у всьому. Наприклад, ну, давайте говоримо, там, футболка якась або кофточка. В магазині, в польському магазині коштує там близько сорока злотих. У нас за сорок гривень ви не купите сьогодні вже і три, три пари носків.
Поэтому у нас воно стоїть вже двісті, двісті п'ятдесят, триста і пішло далі. Тобто ми, вони, в них реформа пішла не лише шляхом покращення послуг людям, а ця реформа дала можливість розвиватися місцевому бізнесу, малому середньому бізнесу. У них дуже велика кількість приватних підприємств. От у цьому місті нам були Сваженці, у них близько чотирьох тисяч е, приватних підприємців. Ну, там цифру називали десь близько, близько трьох, три, три з лишнім. У нас офіційно числиться тисяча, але працюючих, ну, значно менше. У нас той, той не працює, то єле-єле кінці з кінцями заводить. У них так дуже сильно розвитий так званий сімейний бізнес. Це коли працює чоловік-жінка, ну, родина, і може винаймають одного-двох працівників, там десь там допомагають. Тобто, і тому по вулицям майже на кожному будинку десь хтось щось продає, хтось щось ремонтує, якісь надає послуги, переклад, нотаріальника, там якісь перукарні, ще щось. Тобто дуже розвитий малий середній бізнес, це видно. Потім, коли його багато, звісно, йде якийсь розвиток місцевої економіки, податків, платежі, і це все перетворюється в те, що конкуренція велика, ціни падають, звісно, і люди отримують послуги за меншу ціну. От ця ситуація. Саме тому от, е, нам було, звісно, приємно дивитися на те, що сьогодні, ну, економічний стан Польщі, е, а, а відповідно і соціальний стан, відповідно і е, якісь інші речі значно вищі, ніж в Україні. Саме до цього нам треба так от, ну, е, хоча б наближуватися, а в ідеалі, якщо навіть, ну, Польща вже думає зараз, як далі рухатися, то, звісно, нам треба гнатися за ними і дуже швидко. І корисно вивчати той досвід. Ми запитували, чого не потрібно робити, наприклад. Да? От щоб ви не, не порадили нашим урядовцям в реформах робити. Нам сказали, не робіть е, міста при реформі, адмінреформі, що ми радимо вашому уряду не робити міста на правах повіту, ну, на, на правах району, бо це перекоси тоді йдуть і так далі. Потім е, у них були е, ще, значить, ще, ну, там було багато, досить багато було різних порад для того, щоб, ну, скажімо так, максимально уникали. Ці всі поради вони передають нашим урядовцям, я маю надію, що вони до них колись дослухаються.
Побачили у Польщі багато корисного, каже міський голова, проте реалізувати цей досвід у Тростянці не дозволяє нестача коштів.
Дуже сильно все е, опирається в гроші. Для того, щоб щось запроваджувати, ну, наприклад, стан доріг, так? Є сьогодні розбиті дороги або відсутність взагалі асфальта, і треба зробити. Тобто, яким чином це зроблено? Тобто, перше. Друге. Наприклад, надання адмінпослуг людям. Щоб горсовет кращі послуги надавав. Для цього потрібно, ну, от, Зробити такі речі, як там кращий сайт, кращий якийсь швид-, швидший інтернет, там, якийсь швидша обробка інформації, запитів і всього остального. Це теж кошти. Без коштів не вийде. Польське місто має цей Сваженц, при тому, що в них, ну, вдвічі більше міста, ніж у нас, у них в міській раді працює сто три, сто три працівника. Бо послуг, бо вони дають більше услуг. Їх убрали в маленьких селах, там нема взагалі нікого, які об'єднані зараз до них, там більше десятка. А в місті додали, щоб кращі послуги надавалися. І тому є в кожному відділі є дві-три особи. Наприклад, відділ, де обслуговуються громадяни. Тобто людина може прийти, наприклад, людині, там, от у нас зараз сьогодні є податкова інспекція, да? О, де людині нараховують податок на землю, на нерухоме майно, будуть десь нараховувати і так далі. Людина приходить там в горсовет. Приходить, сидить, сидить чоловік, і вона може йому звіритися, провірити, посчитати з ним, розповісти, як це враховувалося, і дуже швидко, без, без, без як так званих очередей і без нічого. Людина може зареєструватися підприємцем. Теж там буквально за лічені години вона приходить, здала документи, за лічені години стала підприємцем. У нас такі речі, ну, звісно, можна робити без грошей, але тут потрібні повноваження. У нас сьогодні реєстрація підприємства у адміністрації, не в горсовета забрана. У нас сьогодні, як я сказав, робота з цими платниками податків через податкову інспекцію. У них все зведено в один орган. Цей орган потужний, має ресурси, має будівлю, має людей, і він надає всі послуги. Все інше люди не бігають, не шукають, а де там якась інспекція, чи де якийсь там інший відділ, і по кучі адміністрацій, ну, ходять. У них все це зведено в один. Саме тому, ну, нам треба наважитися на цю реформу. Я не думаю, що це дуже великі гроші. Але все-таки вони, вони, вони не потрібні. Що б було, можна було б запровадити без цього? Ну, напевно, культуру поведінки, поведінки самих службовців, напевно, культуру поведінки людей. Ми не бачили зломаних лавочок, ми не бачили е, вивернутих урн, ми не бачили погнутих знаків, ми не бачили е, порізаних там сідлу, сідлушок в автобусах, а їздили автобусом і потягом навіть, і так далі. Ми не бачили вивернутих там сміття з урни десь на вулиці, рано вранці, де хтось поковирявся і висипав це все. Тобто, от, от, чистенько, акуратно. Е, да, я переконаний, що не куча своїх, своїх різних, різних проблем, які сьогодні є. Але в основному, в головному, вони вже зрушили з міста. Їхній потяг вже їде. А наш стоїть, грязь по самі уші в болоті, і не знаю, як ми то його витягнемо.
Особлива риса поляків, з якою довелося не раз зустрічатися тростянчанам – гостинність та щирість.
Нас загорнули такою опікою з самого ранку, фактично з дев'ятої-десятої до пізнього вечора, поки ми поверталися в готель.
Нам показували, розказували, відповідали на питання, показували всі документи, казали, що якщо ви щось не розберетеся, дзвоніть, пишіть, ми вам ще там пришлемо, покажемо і так далі. Всі цікавилися долею України, як у вас там на Донбасі, чи буде війна, що, що, що буде, яка вам допомога необхідна, ну і багато інших речей. Причому це були не, не лише чиновники міської ради. Така цікавість була і у людей, які ми заходили, наприклад, в Дом культури. І там сиділи люди пенсійного віку, малювали якісь там, робили якісь поділки, ну такі, як, як, як ну, не знаю, якийсь гурток там. Вони просто, скажімо так, свій час якось там з розумом проводили. То зразу не питання про Україну, про Путіна, про все інше. Тобто, ну, і от, напевно, найвразливіше те, що в них для досуга і дозвілля дітей дуже багато робиться всього. Секції, клуби, одні грають на гітарі, другі танцюють, треті співають, діти мають можливість ходити в цей же басейн, спортзал здоровий, є этот самий, є цей скейт-парк, футбольні поля, чотири тенісних корта, ну і багато всього іншого. Саме тому от, мені здається, що цікавий досвід, і на, на завершення нашої такої зустрічі, ну, короткотермінової, але ми, ми, звісно, теж розповідали про наше місто, про його певні досягнення, проблеми міста, які у нас є. Ну, жваве було таке спілкування у нас. І на завершення було дуже приємно, що мер міста польського, пані Анна, вона запропонувала, це жінка, яка очолює місто, вже не перший срок очолює, активна дуже людина, така, що ну, активна і в соцмережах, активна і в роботі, і видно неї цікаві дуже помисли по своєму розвитку міста, вони вже планують стратегію на найближчі роки, то вона за- за- запропонувала нашому місту, скажімо так, розглянути питання щодо доцільності підписання теж угоди про співпрацю, бо їм хочеться побачити, що в нашому місті є цікавого, їх зацікавило наша, на, наші досягнення в розвитку фестивального руху, от в цій, в сфері культури, дозвілля, надання адмінпослуг. Наприклад, їх зацікавила наша програма, яку ми зараз запроваджуємо, «Відкрите місто», у них такої немає. І мер дала доручення одразу, коли про це почула, одразу вивчити цю ситуацію, як, яким чином можна зробити це в польському місті, бо це дуже корисно. Тобто нам є один одному чому вчитися. Я думаю, що ми познайомилися десь більше десятка різних цікавих людей, які нас приймали, які зустрічали нас, підприємці нас зустрічі, мали зустрічі з кількома. Я думаю, що ми зможемо якісь певні, певні речі зробити. Якнайменше це запросити поляків сюди, приїхати якісь делегації наших людей з різних напрямків найближчим часом, після завершення них п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада у них вибори.
е, до місцевих рад. Я думаю, що їм зараз не, не, не до прийому делегацій. От. Але після шістнадцятого листопада, я думаю, що у нас буде можливість повести одну-дві делегації для того, щоб побачити і вже вирішити в подальшому, чи є смисл нам товаришувати з цим містом більш розвинутим. Е, В Познані ми, ми теж поверталися вже додому, то нам буквально стисло провели таку екскурсію, але ми були теж щиро вражені, як ну, є, є і центр, такого вод, водний центр, ну, такий дозвілля, не аквапарк, це навіть якийсь більш такий серйозний об'єкт. Є навіть, навіть гора, на якій зараз круглогодічно є штучний сніг, і можна серед літа покататися на лижах абсолютно там якісь такі дуже такі помірні кошти. І з річки зроб... на річці зробили роз... ну, такий зробили спеціальний центр для катання на катерах, на лодках, на байдарках, там змагання проходять. Ну, зоопарк, кажуть, дуже величезний, красивенний, з жирафами, слонами, там, медведями і тому подібне, такий в лісі. Ну, знаєте, от, чесно, приємно дивитись, коли вже люди займаються активним розвитком от, відпочинкових таких напрямків, битових напрямків, людині комфортніше жилося в тому місці, де вони, де вони працюють, де вони живуть. На це вже, значить, є кошти. Тобто не лише на там, підтягування, як кажуть, штанів, на пенсії, на зарплати і все остальне, а і на добробут е, польської держави. Саме тому от ми їм зичимо подальшого розвитку, а нам, напевно, розуму для того, щоб такі самі реформи запровадити в Україні. Вже давно пора це робити, і нам поляки говорили, що у вас потрібна знайтись людина, яка візьме на себе всю, всю сферу відповідальності і ці реформи швидше запровадить. Якщо будуть дискусії, такі демагогії, надо, не надо, ви ще будете балакати лет п'ять. А у нас така людина знайшлася, Польща пішла по цьому шляху. Спочатку були недовольні, але зараз всі бачать, що це був єдиний вірний шлях для розвитку цієї країни.